Вона просить не показувати обличчя, але знаходить сили розказати про свою біду. 20-річна студентка Альбіна жертва кіберзлочинця. Він говорила, що ці фотографії будуть вивішені по всьому моєму інституту. що ці фотографії бачать всі мої близькі друзі, а не близькі, і преподавателі, і родственники. Через інтернет з Альбіною знайомиться м'язистий красені надсилає своє інтимне фото. Після такої ж інтимної відповіді починає цинічний шантаж. В очень грубой форме были угрозы. То есть он угрожал и мне, и моим родственникам. Он говорил, что я найду и маму, и папу. Это была большая травма, и для них более чем три месяца я постоянно консультировалась с психологом. Під страхом публічної ганьби Альбіна перераховує злочинцю шалену суму майже 300 тисяч гривень. Вона закінчила інститут з красним дипломом, і вона повинна була їхати в Польщу на обучення далі на магістратуру. Да і ці деньги були відложені на її обучення. Батьки звертаються у поліцію, а там швидко виходять на слід кіберкоханця. Ним виявляється керівник одного з промислових гігантів Дніпра, Південмашу – 28-річний ігор підорван. Та да, можна вас пару слов? Нет, а не ви... за. а ви признаєте свою вину і почому ви тоділали. с девушками. Будете им возмещать какой-то моральный ущерб, компенсацию за то, что вы вот вымогали, где дели деньги? Простите, ну, чего вы представляете человека? Сегодня суд, починая розгляд справы интернет-матчу, сам вин ховается за спиной адвоката, а не выбачен, а не пояснень, а не каяття. Больше комментариев не будет. А скажите, а что вас подтолкнуло вот, собственно, такие действия? А у вас материальное положение какое-то... Не трогайте, не трогайте. Лише офіційно на його рахунку, крім Альбіни, 17 постраждалих жінок і півмільйона видурених гривень. Многі жертви знаходились в бракі, тому категорично було сложно них взяти заявлення. Тобто, не то що складно, невозможно. Зісна, якби жінці того стіснялись і боялися. Суми були абсолютно разне тисячі гривень до десятків і сотень тисяч гривень. Постраждала Альбіна, переконана шахрайська схема це родинна справа. Без дружини не обійшлося. Моя подазрівані місця. То є сончався по телефону, а писала. Намагаємося розшукати дружину шахрая. У соцмережах її спільні фото з чоловіком, але спілкуватися із журналістами відмовляється навіть через закриті двері. А можна, а можна з вами іс? поговорити? Ларіса? Однак нагорода знайшла своїх героїв. Хтось із постраждалих жінок помстився шахраям аналогічним методом. Ось двір заклеєний листівками з фото та прізвищем шахрая, а на асфальті прямо перед сусідськими вікнами красномовні надписи про кримінальну історію віртуального спокусника. Нині гуде увесь його будинок. Жертвам таки вдалося прославити свого кривдника. Публічне викриття побачили чи не усі сусіди. Тепер для двору сусід шахрай тема номер один. Ми вже по розклеєним плакатам. Заклеили тут цветной печати с фотографиями, где вот разъясняли, что обвиняется в этом мошенничестве. Очень высокомерные люди. Ну, он, конечно, вчера выходил в одних трусах, это отец Игоря. Возмущался страшно. Я вот этот с баллончиком позакрашивал свою фамилию. Были расклеены пизде, и на моем этом самом. Під балконом всі візи були розклеєні, чим він займався, що він шантажував. За зухвалий шантаж та шахрайство кіберкоханцю загрожує від трьох до восьми років тюрми, а його жертвам – ганьба на довгі роки. І наскільки униження, скільки перенесла моя дочка, скільки униження, скільки потрясіння вона перенесла, що нам вистачає тоді ще довгі роки розхлюбувати.